Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поведемо цікаву бесіду. Діти, скажіть, як називається наша країна? Так, Україна. А послухайте но про неї вірш. Україно, земле рідна, земле західна і східна, і південна, і північна, в нас любов до тебе вічна. Вірш називається «Мати Україну», а написав його український поет Сингаївський Микола Федорович. Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати батьківщино, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна, рідна мати батьківщино, ти ж у нас одна. Діти, як називається вірш? Так, «Мати Україну». А хто його написав? Український поет Микола Федорович Сингаївський. А як ви думаєте, чому поет називає Україну матір'ю? Тому що вона, як рідна матуся, одна у нас. Ми народилися в Україні. А як ви розумієте слово «батьківщина»? Так, любі, батьківщина – це земля батьків, де ви народилися. А земля наших, ваших батьків – це Україна. Тому наша батьківщина – Україна. Так, любі мої. А як ви думаєте, а потрібно любити батьківщину, берегти її? Так, тому що вона у нас одна, як батько і мати. А зараз, діти, я хочу запропонувати вам відправитися в віртуальну подорож нашою країною, нашою батьківщиною, Україною, по наших різних, дуже цікавих містах. Подивіться, яка велика наша країна, скільки в ній цікавого і захоплюючого. Так і хочеться побувати скрізь по всій країні. Побачити геть усе. Але перед тим, як відправитись у цікаву подорож, нам потрібно визначити найцікавіші місця. Почнемо. Отже, найкращий музей космонавтики в Україні знаходиться у Житомирі.
На Волині розташовано найбільше і найглибше озеро України – Світязь. Замок Паланок – справжня перлина міста Мукачево. А у Карпатах розташовано найбільше гірське озеро України. І називається воно Синевир. Там же, у Карпатах, височіє найбільша гора України – Говерла. Кам'янець-Подільська фортеця – ще одне цікаве та дивовижне місце нашої держави. Потьомкінські сходи – гордість Одеси. А фонтан «Дзеркальний струмінь» є одним із символів Харкова. Дитяча залізниця – гордість Дніпра. Діти, звісно, ми з вами побували не у всіх місцях видатних нашої України. Але наступного разу ми ще з вами зустрінемося і побуваємо в інших цікавих українських містах. Бережімо Україну, нашу матінку єдину, хлібні ниви золотисті і ліси зеленолисті, голубі озера й ріки, чаєнят сріблястих крики, неба синього глибини, тиху пісню журавлину, бо у нас одна єдина рідна мати Україна. Наша рідна Україна, єдина, одна для нас батьківщина. Наша батьківщина об'єднана, ціла, неподільна. Недарма кажуть, людина без батьківщини, як соловей без пісні. У рідному краю і сонце ясніше світить. Бережімо нашу рідну батьківщину, Україну.